Ще раз хотів би разом з вами сказати слава Господу, брати і сестри. Я також буду читати з Старого Заповіту, з першої книги Самуїла. Я буду читати з четвертого розділа, з десятого і до двадцять другого вірша, до кінця цього розділу. Перша книга Самуїла, четвертий розділ, я прочитаю з десятого і до кінця, до кінця, з десятого вірша і до кінця, до двадцять другого. І воювали филистимляни, і був побитий Ізраїль, і кожен утікав до свого намету. І та поразка була дуже велика, і впало в Ізраїля тридцять тисяч піхоти, а Божий ковчег був узятий. І два Ілієві сини, Хофні та Пінхас, полягли. І побіг, і побіг один веніяминівець із бою і прибув, і прибув того дня до Шіло, а одежа його була подерта, і порох на голові його. І прибув він, аж ось Ілій сидить на стільці при дорозі і виглядає, бо серце йому тремтіло за Божого ковчега. А той чоловік прийшов і розповів у місті, і закричало все місто. А Ілій почув голос того крику та й сказав: що це за голос того натовпу? А той чоловік поспішив і прийшов та й розповів Ілієві. А Ілій був віку дев'ятдесяти восьми літ, а очі його померкли, і він не міг бачити. І сказав той чоловік до Ілія: я той, що прибіг із бою, і я втік сьогодні з бойових лав. І сказав Ілій: що то сталося, мій сину? І відповів вісник і сказав: Ізраїль побіг перед филистимлянами, і сталася велика поразка в народі. І обидва сини твої, Хофні та Пінхас, полягли, а ковчег Божий узятий. І сталося, як згадав він про Божого ковчега, то впав Ілій зо стільця навзнак при брамі, зламався карк йому, і він помер, бо той муж був старий та тяжкий. А він судив Ізраїля сорок літ. А невістка його, Пінхасова жінка, була важка, близька до родів. І як зачула вона ту звістку, що взятий Божий ковчег, і помер тесть її та чоловік її, то впала на коліна та й породила, бо прийшла на неї, бо прийшли на неї породільні болі її. А як настав час смерті її, то казали ті, що стояли при ній: не бійся, бо ти породила сина. Та вона не відповіла і не взяла цього до серця свого. І вона назвала ім'я тому хлопцеві Іхавод, кажучи: відійшла Ізраїлова слава, бо почула про взяття Божого ковчега і про тестя свого та про мужа свого, та й сказала: відійшла слава від Ізраїля, бо взятий Божий ковчег.
До цього місця, брати і сестри. Слава Господу! Маємо сьогодні вечірній час, добрі хвилини, де ми прийшли перед нашого Господа. І ми можемо сьогодні прославляти, співати для слави Божої, можемо чути Слово Боже, можемо молитися і кликати до Нього. І ми з вами знаємо, ми є в тому впевнені, що Він сьогодні є на цьому місці. Він сьогодні, брати і сестри, знає кожного з нас, знає наші думки, наші потреби, знає, з чим ми прийшли. І я думаю, що Він знає, як і що нам подати. І я прочитав ось це місце. Я не знаю, як часто ми з вами його читали і чи звертали взагалі на нього увагу, але що мене найбільше вразило, прочитавши ось це, ось цей уривок, це те, що дійсно, коли ось цей вісник прийшов з поля бою, вернувся з недоброю вісткою в місто, і він сказав, то написано, що місто все здригнулося, і там був ось цей чоловік, Ілій, ось цей священик Божого дому. І там є написано такі слова, що ось він сидів, тому що Божий ковчег, він був взятий ось туди на ось цей бій з филистимлянами. І написано, що серце його тремтіло. Що це означає, брати і сестри? Він переживав, він хвилювався, тому що він знав, що ось цей Божий ковчег, який був взятий ось сюди, в цей бій, був взятий ось цим народом Ізраїля для того, щоб перемогти филистимлян, він переживав. Тому що від того залежало, як скінчиться ось цей бій, чи буде ось ця перемога, чи буде поразка. Він знав, що якщо Бог буде з Ізраїлем, вони переможуть. Але якщо Бога не буде, вони отримають поразку, вони загинуть. І він переживав за ось цей Божий ковчег. І коли прийшла ось ця звістка, прибіг ось цей чоловік, цей юнак, і він розказав все, що сталося. То я думаю, знаєте, що вражає? Це він слухав, коли він йому сказав, що е, побитий Ізраїль, багато полягло. Я думаю, що це було трудно йому слухати, але він це слухав. Далі він говорить йому, що обидва сини твої, Хофні і Пінхас, вони також загинули. І ми собі можемо уявити, брати і сестри, серце батька, якому сказали, що обидва синів твоїх, обидва дітей твоїх, вони загинули, їх немає. І знаєте, він це, він і цю звістку зніс. Але коли він сказав, що взятий ось цей Божий ковчег, То тут є написано, брати і сестри, і сталося, як згадав він про Божого ковчега, то впав Ілій зо свого стільця. Цього він вже не зміг знести. Я думаю, що з ось цих трьох недобрих звісток, які приніс ось цей вісник з поля бою, найбільше, що вразило його, це те, що був взятий ось цей Божий ковчег. І те, про що я хотів би, брати і сестри, сьогодні разом з вами ділитися, це те, як ми сьогодні цінуємо тим, що ми з вами знаємо живого Бога. І сьогодні зранку, якщо ми були уважними, брати і сестри, то наголошувалось на те, що дійсно не завжди ми можемо в повній мірі оцінити те, що ми знаємо живого Бога. Те, що нам Він відкрився як Спаситель наш. Те, що ми, брати і сестри, маємо Його в своєму серці. Те, що незалежно від різних обставин, в яких ми з вами можемо перебувати, но наша надія, наша віра, яку ми маємо в Бозі, вона ніколи не згасне. Вона ніколи не буде даремною. Тому що Бог, Він є з нами. І дійсно, та, той чоловік, та жінка, яка знає живого Бога, брати і сестри, вони є щасливі тим. Хоча ми переживаємо в своєму житті різні моменти, різні обставини, брати і сестри. Не завжди буває легко, не завжди буває просто. Але знаючи Бога живого, можна пройти їх всіх. Зранку також говорилося, брати і сестри, про те, як це є важно служити Богові з доброї волі. Я так трохи зранку сидів і думав, служити Богові з доброї волі, з доброї охоти, служити Богові з радістю. Ми з вами дуже добре знаємо, що часто люди, коли перебувають в якомусь такому безвихідному положенню, коли є така якась безвихідь, люди починають спішити в церкву. Люди спішать до Бога, тому що безвихідь, ніхто тобі не може допомогти. Так прямо і кажуть, якщо Бог тобі не поможе, то тобі вже ніхто не поможе. І люди йдуть, йдуть в церкву, моляться. Коли Бог допомагає, дуже часто люди знову забувають про Бога. Забувають про Його милості, забувають про Його добродіяння, які Він робить, і знову живуть своїм життям. Брати і сестри, так якщо задуматись сьогодні про себе, кожен з вас про себе, що сьогодні приваблює нас в цьому місці, в цьому служінні. Я думаю, що ми прийшли сюди не з примусу, Ми прийшли, брати і сестри, не тому, що це є неділя, і це є веч-, час вечірнього служіння. Я думаю, що ми прийшли з бажанням і з радістю в своєму серці. Не тільки тому, що ми побачимо один одного, ми можемо спілкуватися один з одним, але ми будемо мати спільність з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. І як вже говорилося переді мною, цього ніхто не може замінити. Людина може мати багато, може мати багато достатків, може мати різні, різні розваги для свого тіла. Но її душі, стану її душі і її серця, вони ніколи не будуть, ніколи її не задовільнять. Тому що наш сердечний стан, стан нашої душі і нашого духа може задовольнити тільки Господь, тільки Бог, брати і сестри. І той, хто живе в грісі, той, хто робить в гріх, він про це знає. І ми також, брати і сестри, знаємо, що є, що це означає жити і служити живому Богові, мати мир з Богом, мати спасіння, мати надію. Це є щасливий чоловік, брати і сестри. Навіть переживаючи різні обставини, навіть коли є дуже трудно, навіть коли нас щось болить, але ми є щасливі тим, ми радісні, тому що в нас є Господь, за що слава Йому. І ця подія, брати і сестри, знаєте, так, якщо дивитися на неї, вона говорить про те, дійсно, що ці люди, як подібно, як ось цей Ілій, я не знаю про ось цю невістку ось цього е, сина е, Іль, Іліого Пінхаса, що вона, яким чином вона знала живого Господа, но про неї чомусь також є сказано, згадано, що коли вона взнала, що взятий ось цей Божий ковчег, на неї прийшла ось ця велика туга. Щось вона зрозуміла, і вона сказала, що відійшла від Ізраїля слава, бо взятий Божий ковчег. Брати і сестри, я знаю, що ми всі з вами розуміємо, що є таке ходити в Бозі, мати спільність з Господом. Тому що, коли людина має ось цю спільність з Богом, ми можемо пройти через різні обставини. Можемо пройти різні випробування мати в своєму житті, трудні, нелегкі, але їх можна пройти, тому що з нами є Господь. Ось цей ковчег, який був тоді на той час в Ізраїлі, це було ось це місце, де Бог являв свої відкриття, давав свої відкриття. Там е, нижче ми можемо з вами читати, що ось цей ковчег взяли ось ці священники, і вони стали в ось цей Йордан, коли їм потрібно було перейти в Ханаан. І вода, цей Йордан зупинився. Так само ось ці священники, вони носили ось цей ковчег заповіту кругом ось цього міста Єрихон.
І стіни його впали. І так само цей Ізраїль, він знав і розумів, що коли цей ковчег буде разом з ними, вони думали, що Бог пройде, Бог допоможе, Бог дасть їм цю перемогу, цю перемогу. Хоча пройшла поразка. Причина ось цієї поразки – це був ось цей гріх, який був в Ізраїлі. Гріх ось цих синів Ілія, всього Хофні і Пінхаса. Бог на якийсь час, Він залишив їх, і вони отримали ось цю поразку. Але, брати і сестри, як вже сьогодні говорилося, милість Божа, вона є надзвичайно велика. Милість Божа до кожного з нас, вона є надзвичайно велика, і кожен з нас, ми в своєму житті, ми не один раз її можемо переживати. Ми знаємо своє життя, як часто ми падаємо, як часто ми робимо ось ці помилки, як часто ми спотикаємося, коли немає, здається, відваги, немає сміливості. Як можна стати перед Господом? З чим ми можемо прийти? Брати і сестри, ну на що ми тоді уповаємо? Ми уповаємо на милість Божу. Ми уповаємо на Ісуса Христа. Ми уповаємо на Його кров. І коли ми щиро приходимо, то Бог прощає. Бог освячує, Бог знову відновляє нас, брати і сестри, в тому положенні, яке ми втратили. Але від нас, як вже говорилося, від нас залежить, щоб ми тим цінували, ми цим дорожили. Не тільки говорили, так, ми є щасливі, тому що тут є, як би сказати, взаємні умови. Бог все дав для нас. Бог все зробив для нас. Но також Він хоче і від нас, брати і сестри, вірності. Він хоче, щоб і ми в різних життєвих обставинах свою вірність йому виявляли. Не тільки коли нам добре, не тільки коли нам є приємно, а коли й можливо, брати і сестри, нам потрібно стати на ось цю сторону Божу. І приклад я хотів би навести, брати і сестри, також Слово Божого. Ось цих троє молодих чоловік, Седрах, Месах і Авденаго, коли вони стояли перед Навуходоносором, перед ось цим великим царем на той час, ця імперія, троє, коли всі, всі схилилися, весь, е, всі ці е, зверхники, всі ці сатрапи, вони схилилися перед цим божком, цим бованом, який поставив Навуходоносор. Ми можемо собі тільки уявити таку картину. Троє молодих хлопців, вони стояли. І ось цей цар Навуходоносор всій своїй лютості, ненависті, він покликав їх до себе. І він поставив умову: якщо ви того не зробите, то ви будете вкинуті ось цю піч. І він каже там такі слова, є написано, що хто є той Бог, який може врятувати вас з моєї руки. Хто є той Бог? Знаєте, цей цар Навуходоносор, може на той час в своїй величі, в своїй силі, він себе е, е, уявив надзвичайно великим і сильним, може навіть прирівнював до Бога, і ми з вами знаємо його історію, що Бог його усмирив. Бог йому усмирив і показав йому, хто є Бог. Але в той, в той час, в той момент він говорив до нас, хто є той Бог. Я знаю, брати і сестри, бувають різні моменти, бувають різні переживання, і, можливо, щось подібне звучить до нас. Хто є той Бог? Чому ти йому такий є вірний? Можливо, приходять в наше, наш розум, наше сумління такі, такі думки. Ну що, хто є той Бог? Чи він вартує того, що ти йому такий вірний і ти йому так служиш? Зроби, зроби це, зроби, може, гріх, може, скажи якусь неправду, може, якусь думку, може, якусь недобру справу. Хто є той Бог? Чи він взагалі вартує того, що ти йому такий є вірний? І що сказали йому ось ці троє молодих хлопців? Мені подобається дуже їхня відповідь. Вони не говорили дуже багато, але вони кажуть йому, що царю, ми не потребуємо відповідати тобі на ось це питання. Іншими словами можна сказати, ми не потребуємо, нам не потрібно тобі пояснювати, чому ми це робимо, задля чого ми це робимо. Ці хлопці, ці троє молодих хлопців, вони не були якимись фанатиками. Вони знали і чекали, що їх, вони знали і розуміли, що їх чекає. Вони хотіли жити, вони були молоді. Ну вони виявили свою вірність Господу. Вони казали, вони не думали, чому я так, чому я, чому я так роблю, чому я так кажу. Тому що вони мали ось цю вірність Богові. У них була ось те, брати і сестри, що, може, заклала їм їхнє серце, їхні батьки, ось ця віра в живого Бога. Вони не задумувались над тим, що, можливо, їхнє життя воно може закінчитись. Но вони знали, що вірний той Бог, якому вони служать. І вони йому сказали, що той Бог, якому ми служимо, якщо він нас може визволити з твоєї руки, то він нас і визволить з цієї вогненої, вірніше, наоборот, з огненої печі, то він визволить нас із твоєї руки. Брати і сестри, не раз в нашому житті бувають різні обставини. Можливо, різні думки можуть приходити в наш розум. Хто є той Бог? Пам'ятаємо, хто є той Бог, якому ми з вами служимо, щоб ми високо тим цінували і дорожили. І, можливо, на ось ці різні пастки в нашому житті, ці уловки, які порою ставить диявол перед нами, для того, щоб похитати нас, щоб ми десь уступилися, щоб ми десь проявили якусь слабинку, може, допустили якийсь гріх, тому що він дуже добре знає і розуміє, що через гріх втрачається зв'язок з Богом. Через гріх, брати і сестри, гріх він стає на перешкоді того, що Бог менше буде діяти в нашому житті. Тому що гріх Він є несумісний, Бог є святий. І Він хоче, Він веде нас до цього. Хай би, щоб ми пам'ятали про це, брати і сестри. Щоб ми пам'ятали, щоб ми не дозволили, щоб уся слава Ізраїля була взята, що те, чим ми сьогодні сильні, ми сильні нашим Господом, воно було взято від нас. Ця відвага, яку ми маємо, брати і сестри, в цьому світі, те, що сьогодні ми з вами говоримо, те, що сьогодні, брати і сестри, люди хвилюються, люди переживають. Ми кажемо, що ми кажемо? Ми маємо уповання на Господа. Ми не знаємо, що принесе нам завтрашній день. Ми не знаємо, що принесуть нам ось ці вибори, які нас, які йдуть. Но ми з вами знаємо, що ми вірні. І коли ми є вірні Богові, Бог буде нас тримати, Бог буде нас берегти. Ми, може, думаємо, трохи переживаємо, але ми з вами знаємо, що Бог є над нами. І Бог буде тримати в нас в нашій руці. В цьому є наша сила. Наша є сила, брати і сестри, в Божому Слові, яке говорить нам про те, що я буду з вами і ніколи не залишу вас. Ніколи, брати і сестри, віруючий чоловік не буде одинокий в цьому світі. Ніколи сьогодні, брати і сестри, як в Слові Божому, так і в щоденному нашому житті. Ми чуємо різне. Друзі можуть залишити, рідні, близькі можуть не розуміти. Але Бог не лишить. Бог зрозуміє, Бог прийме. Хай би Бог сьогодні нас благословив, щоб ми цінували і дорожили тим, що сьогодні ми з вами маємо Господа. Сьогодні ми можемо Йому служити. Сьогодні ми віримо в Бога живого. Йому за все нехай буде вічна слава. Амінь.